Курс долара суттєво знизився. Наразі він дешевше на 2 гривні, ніж на початку жовтня. За словами експертів, така тенденція протримається принаймні до кінця листопада.
Долар США торгується на аукціоні за 40 гривень 61 копійку, 40 гривень 44 копійки за долар у продажу та купівлі відповідно. Тим часом євро коштує лише 38 гривень 92 копійки, 38 гривень 67 копійок за євро. Головною причиною такого падіння курсів основних валют та зміцнення гривні є збільшення кількості доларів та євро на готівковому ринку.
Здешевлення експерти пояснюють так. Українські біженці та заробітчани почали повертатися за кордону, везучи із собою валюту на продаж. Так готівкові долари та євро потрапляють на ринок. А оскільки витрати населення восени відчутно збільшились, та й опалювальний сезон уже на носі, купувати валюту ніхто не поспішає. Відповідно, пропозиція починає перевищувати попит, та курс іноземних грошей автоматично падає.
Ця тенденція буде актуальна ще принаймні місяць. У листопаді-грудні, коли українці почнуть отримувати перші платіжки за опалення, у хід можуть піти доларові заощадження. Тобто валютна готівка продовжить наповнювати ринок, а курс долара та євро може впасти ще на кілька гривень.
Як зазначив експерт, він впевнений, що девальвації гривні, напевно, не буде. Курс валют на готівковому ринку до кінця року може навіть зрівнятися з курсом Національного банку України. А от щодо курсу Нацбанку, то, за словами аналітика фінансової сфери, він залишиться на сьогоднішньому рівні.
Найближчого місяця переглядати точно не будуть, хіба що вже у грудні, ближче до початку нового фінансового року, коли стане зрозумілішою ситуація з держбюджетом, його доходами та видатками.
При цьому українські політики і економісти визнають, що ситуація в країні складна і може призвести як до стабільності національної валюти, так і до божевільної її девальвації. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.